На Прилуччині безробітних залучають до праці на перемогу. Урядова ініціатива «Армія відновлення» залучає до суспільно-корисних робіт тих, хто тимчасово втратив роботу.
Громадські, тимчасові, суспільно корисні роботи – це все види робіт тимчасової зайнятості. Всі вони оформлюються договорами, це іде до стажу. При громадських роботах і тимчасових, верніше, при самих громадських це мінімальна заробітна плата у нас немає, йде співфінансування із роботодавцем, це з тергромадою, вони скеровані на соціальний напрямок. Тимчасова зайнятість, тимчасові роботи – це якщо роботодавцю потрібен тимчасовий працівник, він бере його на місяць, а може, бувало в нас і на тиждень, і на два, на виконання певного виду робіт. Там заробітна плата платиться роботодавцем, і ми не обмежуємо у розмірі заробітної плати. І суспільно корисні роботи оплачуються повністю на 100% з фонду, але можуть бути співфінансування за можливістю. Можливо, це якісь благодійні форми, фонди можуть доплачувати.
Перелік суспільно-корисних робіт постійно розширюється.
Якщо, наприклад, взимку не так актуальні види робіт по облаштуванню окопів, але є види робіт по вирубці чагарників залишається, розчищення завалів. Є багато у нас жіночок працюють на плетінні сіток і допомагають армії, готують їжу. Додали ми ще один вид робіт – це ремонт одягу для військовослужбовців. Ми домовились з територіальним центром, вони допоможуть в облаштуванні місця, так як у них є швачка, яка може працювати, і обладнання для цієї швачки. Тобто такі види робіт основні. Але ми працюємо над розширенням і додаємо.
Лише за минулий рік на Прилуччині до суспільно-корисних робіт доєдналося 1780 осіб.
На сьогодні по Прилуцькому району 100% платить Державна служба зайнятості ці, і розмір оплати не більше, ніж 1,5 мінімальних заробітних плати загалом. Що значить загалом? Це заробітна плата, це виплата за невикористану відпустку. Також ми оплачуємо проїзд, якщо потрібно, наприклад, там виконання робіт десь на виїзді, на віддаленні. І ми можемо оплачувати лікарняним, вірніше, ми оплачуємо його.
Більш детальну інформацію про суспільно-корисні роботи можна довідатися у службі зайнятості.
Ми запрошуємо всіх до нас. Далі ми робимо підбір. На сьогодні питання реєстрації взагалі не проблема, тому що немає ні черги. Головне підійти сюди, ми подивимось документи, перевіримо їх, скажемо, що донести ще, і зареєструємо.
А тим часом, поки людина працює на суспільно-корисних роботах, фахівці служби зайнятості активно займаються пошуком для неї постійного підходящого місця роботи.